Друзі, привіт! Сьогодні ми з'ясуємо, що це за такі повідомлення почали з'являтися в Резерв Плюс у тих, хто вчасно оновив свої дані, тобто до шістнадцятого липня. Тому що зараз, як мені повідомило вже багато моїх знайомих, почали масово з'являтися такі повідомлення в червоній стрічці, що нібито виявлені порушення правил військового обліку. Звісно, що отримавши таке повідомлення, виникають запитання, а що це за таке правопорушення виявило Т Ц К? А чи перебуває такий громадянин в розшуку? І взагалі, як реагувати на таку інформацію? А що говорить Міністерство оборони про такі повідомлення? Вони зазначають, що червона стрічка має свідчити про те, що людина перебуває у розшуку. Я думаю, що всі, хто цікавилися цим питанням, розуміють, що це не той розшук, який передбачений кримінальним процесом. Це спеціальна процедура, коли Т Ц К звертається до поліції для того, щоб поліція виявила правопорушника та доставила в Т Ц К для складання протоколу. І якщо поліція не виявить такого правопорушника, то для Т Ц К це теж гарна новина, тому що закон же ж наділив їх іншими повноваженнями, зокрема, направляти в такому випадку вимогу. Тобто ось це повідомлення в Резерв Плюс нам говорить про те, що Т Ц К виявило якесь адміністративне правопорушення. Я акцентую увагу саме на слові «виявило», тому що для вас це також інформація, адже саме з моменту виявлення починається перебіг строку в три місяці за загальним правилом для притягнення до адміністративної відповідальності. Ці строки, вони не вічні, і Т Ц К запросто їх може також пропустити, і це є підстави для скасування, наприклад, в подальшому в суді адміністративного штрафу. Тому така інформація в Резерв Плюс, що виявлено порушення правил військового обліку, свідчить і про те, що вони вже виявили це і вони не мають права якось маніпулювати з цим питанням. Громадяни, які вчасно уточнили свої дані через електронний кабінет, через Резерв Плюс, можна розділити на дві категорії. Це ті, які знаходяться зараз за кордоном, і ті, які знаходяться в Україні. І тут, хоча це неприємна історія для всіх, однак наслідки, як ви можете зрозуміти, різні, тому що ті, хто перебувають зараз за кордоном, вони взагалі можуть не перейматися таким розшуком в тому плані, що ні екстрадиція, ні реадмісія не буде застосована на цій підставі до таких громадян, тому що це не підстава. А Т Ц К не співпрацює з Інтерполом. А от громадянам, які знаходяться в Україні, це може суттєво перешкоджати свободу пересування, і на будь-якому найближчому блокпості поліція може затримати громадянина і доставити в Т Ц К. Далі такий наслідок, як вимога, насправді може торкнутися абсолютно всіх громадян, і тих, хто за кордоном, і тих, хто в Україні. Тому що якщо поліція не знайде такого громадянина, вони про це повідомлять в Т Ц К, і Т Ц К матиме можливість направляти таку вимогу. Ще один негативний наслідок для тих громадян, які зараз перебувають за кордоном та очікують свої вже готові паспорти, це те, що, отримавши таке повідомлення про порушення правил військового обліку, такі паспорти можуть бути не видані. Враховуючи ось ці всі наслідки, можна спрогнозувати розвиток ситуації і можна спланувати свою поведінку. Насправді варіантів поведінки небагато. Це активна поведінка і пасивна. Якщо ми говоримо про активну позицію, то вона передбачає те, що ви, наприклад, направляєте відповідне звернення в Т Ц К. Це може бути звернення поштою, може бути на електронну пошту, може бути через представника. І е, намагаєтеся дізнатися, а що ж за порушення було виявлено Т Ц К. Далі, дізнавшись таку інформацію, ви вже будете вирішувати, що з нею робити. Якщо це громадяни, які перебувають в Україні, то потрібно розуміти, що ваша активна позиція, тобто ваше звернення до Т Ц К, звісно, що дасть вам інформацію щодо того, в чому вас звинувачує Т Ц К, і далі ви будете вирішувати, чи е, приймати активну участь у розгляді адміністративної справи е, щодо накладення штрафу Т Ц К. Якщо ви будете безпосередньо активно приймати участь е, у розгляді такої справи в Т Ц К, наприклад, ви з'явитесь для складання протоколу, внесете туди свої зауваження, справа буде розглядатися, наприклад, за вашої присутності. Це все, звісно, що добре тільки для Т Ц К, тому що вони таким чином не порушать процедурні вимоги КУпАП. Однак потрібно розуміти, що якщо ви вже туди з'являєтесь в Т Ц К, на місці це дає можливість Т Ц К, наприклад, видати направлення на В Л К або навіть вручити мобілізаційне розпорядження, яке вручається тільки в Т Ц К на сьогоднішній день. А як буде розвиватися ситуація, якщо ви будете ігнорувати це повідомлення? Ну, насправді тут також два варіанти. Перший позитивний, тобто можуть сплинути строки давності притягнення до відповідальності, тобто три місяці за загальним правилом з моменту виявлення. Тобто я недаремно на цьому акцентувала на початку, що якщо це повідомлення вже з'явилось, це означає, що Т Ц К виявило адміністративне правопорушення, а отже годинник пішов. І навіть якщо Т Ц К це буде якось тлумачити по-своєму та все ж таки накладе цей штраф, в суді це буде підставою для того, щоб скасувати такий штраф. Негативним же наслідком цієї, скажімо так, пасивної поведінки, ігнору, бездіяльності, як хочете це називайте, звісно, що є все те, що ви вже і так знаєте, це ризик вільно пересуватися містом або за містом, і на будь-якому блокпості є ризик бути зупиненим, затриманим та доставленим в Т Ц К. Вирішувати вам, чи проявляти ініціативу дізнаватися про те, що там з цим правопорушенням, чи є ви в розшуку, І вже далі планувати свої дії, чи не втручатися активно і чекати, поки настануть негативні наслідки, і потім ці наслідки вже якось скасовувати у суді, оскаржувати такі відповідні рішення Т Ц К, це вже на ваш розсуд. Напишіть свою думку в коментарях, хто, можливо, вже отримав такі повідомлення. Яка ваша позиція? Пишіть коментарі, ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там я залишаю також дуже багато юридичних новин, своїх юридичних коментарів та корисних посилань. Ваша інспектор права.